Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо у альтернативну історію, перенесучися у 1936 рік, у якому в цій альтернативній історії розпочалася Друга світова війна. Отже, друзі, я хотів би дати відповідь на питання, яке, по суті, хвилювало досить довгий час і мене, і для цього допоможе, безперечно, наша стратегія від студії Paradox, як Хойка 4, Hearts of Iron 4. Що ж би було, оце моє питання, думаю, ви теж частенько задавалися ним, якби Друга світова війна розпочалася у 1936 році. Отже, друзі, 1 січня 1936 року ми розпочинаємо свою кампанію. Тут у нас самі інтересні гравці, це буде, безперечно, німецький рейх, Британія та Франція. І саме в 1936 році була така можливість та вірогідність зупинити Гітлера на початку своєї кар'єри як політика, як завоювателя, як геноцид, як людина, яка створила геноцид та стала виновником у вбивстві 100 мільйонів людей. Десь около 100 мільйонів людей забрала Друга світова війна. Отже, друзі, 2 травня, 2 березня, точніше, розпочинається його фокус. Ми бачимо, що у французів є теж свій фокус, охранення статуса кво. Британія все ж таки скапчала, що тут до чого, вона оголосила про тимчасове таке обмежене переозброєння своєї армії, і розпочинається саме те, з чого могла розпочатися Друга світова війна 36-го року. Воно стосується, безперечно, ремілітаризації Рейнської області. Якщо ви знаєте, а думаю, знають майже всі 100% моїх глядачів, що ремілітаризація Рейнської області це було дуже важливим таким кроком для Гітлера у 36-му році, на якого він наважився. І ми бачимо, що Франція не лише тільки відіслала там ноту протеста, але й навпаки, вона пригрозила Гітлеру, якщо той буде проводити ремілітаризацію, то Франція і Британія, яка об'явили, що вони будуть проводити мобілізацію та воювати проти Гітлера в 36-му році. Так, у нашій альтернативній історії розпочалася каточка на Другу світову війну, і так може і у вас розпочатися, де ми разом з вами подивимося, які будуть мати наслідки вступ Франції та Британії у війну проти німецького рейха сам на сам. Практично німецький рейх, він не є союзниками, в нього десь більше 100-тисячна армія, вона добре переозброєна, Націонал-соціалістична партія має підтримку в народі, в них висока стабільність у їхній країні. Ми бачимо, що німці пробують прорвати Ельзас-Лотарингію, тобто цю лінію Мажино, їм частково це вдається, лише вдається за рахунок того, що британці, вони готувалися до такої кампанії, але думали, що все ж таки в останню чергу Гітлер відступить. Плюс до того, у британського керівництва з'явилася проблематика, вона пов'язана з тим, що в її середині країни розпочалися бунти. В провінції Кале, столицею в Кале, Тут розпочалися бунти комуністів, які проти були цієї війни, які вважали, що Франції не треба було воювати та намагатися там відновити свою велич, адже Перша світова війна забрала дуже багато людей, вона проходила здебільшого на території французької держави, Бельгії, і всі це помнять, це покоління ще залишилося живим і не хотіло, звісно ж, щоб оця війна, Друга світова війна, була розпочата із-за там амбіцій, я не знаю, керівництва французької держави. Тим не менше, Британія приєдналася до цієї кампанії, вони побачили, що комуністів французам не вдалося розбити, вони їх стримали, але ніяких сил у них не було, щоб розбити повністю провінцію Кале. Тут їх снабжає, безперечно, Радянський Союз, тут їх підтримує з повітря німецький рейх, і ми бачимо, що Народний фронт в часи війни перемагає у Франції, та Луї Блум становиться президентом Французької республіки. За допомогою німецьких військ, які зв'язали практично на Ельзас-Лотарингії французьку армію, французам не вдалося розбити цих комуністів. Але це вдалося зробити британським військам, які захопили Кале і таким чином повністю підкорили французьку комуну. Отже, друзі, 2 червня 1936 року після кампанії з комуністами британська армія намагається у Ельзас-Лотарингії промацати лінію оборони німецької армії. І, як ми бачимо, це доволі таки вдається зробити. Тут є досить слабенький участок фронта. Британці вдарили всім, чим вони тільки змогли. Вони намагаються оточити хоч якусь значну частину німецьких військ. Це, безперечно, дуже допоможе як і французам, так і німцям. І якщо план британців він виявиться доволі таки ефективним і успішним, то у оточенні буде зв'язана десь в районі 7-6 дивізій німецького рейху, а це в районі 25-тисячна армія. Але тим не менше, як події в полі бою розвивалися доволі успішно для союзників, у середини як і французької держави, так і британської держави назрівають кризиси. Король Едвард відрікся від престолу, це було вимушена міра. Едуард VIII буде убраний із королівської родини, і його брат буде королем Георгом IV чи там VI, який очолить уряд або ж королівську сім'ю. Як ми бачимо, після кризису в середині Британської імперії розпочинається успішна кампанія британських військ в Ельзас-Лотарингії, або ж уже тепер в Рейнській області. Тут все ж таки вдалося британцям загнати в глухий котел 7 дивізій ворога і поступово, поступово знищувати цю німецьку машину, яка була шокована тим, що британці та французи так виявилися доволі файні Борці, вони дійсності провели цю успішну кампанію, послабили тиск на французьку державу німецької держави. Ми бачимо, що 90 тисяч було зі сторони взято в полон або вбито німецького рейху, і конвенція Монтрє, вона полягала в тому, чи британці підтримають Турецьку республіку, якщо та в разі чого буде хотіти воювати з Радянським Союзом за Босфорський канал. Також у жовтні 36-го року Королівство Бельгія відмовляється від захисту французької держави. Я не знаю, чому це вони зробили, але гадаю, що вони вважають, що самі впораються з німецьким рейхом. Тим не менше, кампанія, яка розпочалася в Рейнській області, завершилася британськими військами. Британці зробили свій другий план, вони бачили, що прорвати лінію оборону, як би то й не було, з успіхами їм не вдасться, і йти в лобову атаку на німецькі переважаючі сили в вузькому такому пройомі з природніми рельєфами та на їхній території буде дуже важко. Тож британська армія висадила свої війська у тил біля Гамбурга, захопивши Кіль практично без єдиного пострілу, без єдиного бою. Вони обхитрили німців, вони захоплюють Любек, вони хочуть захопити Гамбург, їм вдається захоплювати Гамбург. Тут знову ж таки одна дивізія, яка була шокована, от вони, <clears throat> британці вже по суті їх оточили, а вони лише тепер зрозуміли, що вони в оточенні. Тож британська кампанія успішно виявилася на гамбурзькому напрямку. Тут, безперечно, треба віддати належне керівництву британської держави, яка змогла не лише тільки перехитрити Гітлера, вона тепер зможе переломити хід всієї війни. Того, що, дивіться, Монтгомері їде на фронт, атака виявилася доволі таки успішною. Безперечно, німецькі війська стягують до цього напрямку величезні свої сили, самі ж британці намагатимуться захопити Росток, захопити стратегічні військово-повітряні сили, тобто аеродроми, або ж їх розгромити, для того, щоб контролювати повітря на території даного участку фронту. Тим не менше, у грудні 36-го року і аж до березень 37-го року фронт став в гамбурзькому напрямку. Ми бачимо, що Королівство Швеція хоче приєднатися до Альянсу союзників, це їхнє було сугубо рішення, безперечно, ми приймаємо таку ініціативу. Друга світова війна вже забрала більше 400 тисяч із обох сторін лише військових сил. Ну, а підтримка Королівства Швеції в Другій світовій війні буде дуже сильною, того що вони будуть контролювати і допомагати нам контролювати повітря, може перенаправляти свої сили. Ми бачимо, що британська армія знову намагається провести доволі таки успішну атаку для того, щоб оточити переважаючу чисельність німецьких військ. Німецькі війська були і тут шоковані, і тут обхитрені, того що Станом на 37-й рік британська армія не налічувала доволі таки великі сили, але в них були маневрена кіннота, нею вони користувалися, вони зосереджували в одному напрямку дуже величезну силу, тобто стягували всі резерви, атакували в самий слабий участок фронту, проривали його, і як ми бачимо на Гамбурзькому та на Рейнському театрі військових дій, ця тактика виявилася дуже успішною. На Рейнському театрі військових дій удалося зупинити Гітлера, а також його послабити. А на Гамбурзькому напрямку удалося практично переломити хід всієї кампанії, того що біля Гамбурга було зосереджено теж дуже багато сил, море та повітря контролюються союзниками, британська армія доволі таки успішно просувається і заганяє у Лігельсфахен, місто Порт, німецькі війська, це тут зосереджено 6 дивізій, які ще залишилися і не здалися, і послаблення такої групіровки сильно підсилить подальший британський рух, ну, можливо, там на Берлін чи на інші стратегічні місця з метою оточення та знищення німецької армії. Адже ця війна, вона буде тривати, вона не триває за територію, вона не йде за територію, вона йде за послаблення, безперечно, Німеччини. Воно йде за допомогою маневреної війни, за допомогою маневреного захисту. Бачимо, що в червні 37-го року Стенлі Болдуін відходить в відставку, і Невіл Чемберлін становиться прем'єром-міністром Британської імперії, але хід війни вже тут, настаном на 37-й рік, він очевиден, і британські війська з маневреною кіннотою, з піхотою рухаються в сторону Берліна, прориваючи фронт, бачучи, що тут нікому нема фактично солдат захищати їхню столицю. Бранденбурзькі ворота ми захоплюємо, Берлін іде під нашим ключом, намагання британців знову таки оточити 6 дивізій ворога, це 25 тисяч солдат на хвилиночку, і захоплення Берліна, що в свою чергу сильно деморалізує німецьку машину і заставить Гітлера в даній альтернативній історії бігти до іншої своєї столиці. Практично в середині 37-го року стало очевидно, що Німеччина програє. На даний час із станом речей на фронті вони говорять про те, що втрати ворога в 5-7 разів вищі, більші, ніж втрати союзників, але і в союзників розпочинаються проблеми, вони пов'язані з тим, що повстають їхні колонії, це дуже-дуже погано відбувається на моральному духові, адже багато є солдат, які саме з тих колоній Туніса, Єгипта, Лівії і тому подібне, але Друга світова війна проходить успішно для британців та французів, а тут належне слід дати повністю британській армії, яка все ж таки розгромила німецьку машину. Ми бачимо, що німецький рейх повстає проти французької окупації в Рейнській області. Воно говорить про те, цей, можна сказати, World News говорить нам про те, що німецька машина зломлена, але німецький народ, він намагається зберегти життя своєму фюреру. Але тим не менше німецький рейх капітулірує. Це стало очевидно великою перемогою французів та британців і завершило, ну, по суті, Другу світову в Європі. Того, що тогочасна Європа 37-го року, вони не знали, на що піде ще Гітлер. Безперечно, міжнародна спільнота та міжнародне товариство людей по всьому світу, і навіть Радянського Союзу, вони засуджують дії французів та британців. Але тут нічого засуджувати. Тут єдина відбулася перемога, британці перемогли, британська армія показала себе як найсильнішою, вони з корінням присікли намагання Гітлера відновити свою німецьку машину та захопити сусідні країни. А частина німецької території була окупована британцями, в частності це східні території, які, ну, напевно, після кінця громадянської війни в Польщі віддадуться демократичному режимові взамін там на якісь поступки, можливо, на звільнення західноукраїнських територій та Західної Білорусі. Тим не менше, Друга світова війна завершилася, але для Британії та Франції війна не завершилася в своїх колоніях. Того, що тут повстав Судан, Королівство Туніс, Марокко, Курдистан, сирійська окупація, Палестина, тут горить практично вся Африка. І доведеться прийняти рішення британцям та французам, що ж робити з цими колоніями, їх або підкорювати, або давати їм незалежність, і хай живуть як собі хотять. Ну а на даний час я хотів би подякувати вам за перегляд даної альтернативної історії. Ми змогли в дійсності показати, що ж би було, відповісти точніше на питання, а що би було, якби Друга світова війна розпочалася в 1936 році. Як ми бачимо, і як писав Вінстон Черчилль у своїх мемуарах про Другу світову війну, Гітлера можна було зупинити в 1936 році, британської армії та французької армії доволі таки повністю вистачало для того, щоб Гітлера, хоч там, ну не за 3 дні, безперечно, але за 1,5 року зупинити його і спричинити, уникнути халепу, яка забрала 100 мільйонів людських життів, здебільшого повністю безневинних, того що в війні гинуло ну, десятками тисяч, там, мільйонами саме мирне населення, яке не заслужило на ті тортури, на те знущання, на той геноцид до своїх народів. Дякую, друзі, всім за увагу, безперечно, бережіть себе, безперечно, ставте лайки, підписуйтеся на канал, до побачення і хай вам щастить.